Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І дивимося. Сподіваюсь, у вас все добре, мої дорогенькі. Енергії дня, дивіться, переживання, можливо, дуже багато прильотів. Ви знаєте, це тиск, це натиск з повітря в голові, інформаційний простір. Дивіться поменше порада, поменше беріть собі дурне до голови, а тяжке у руки. Ще як тяжке у руки можете брати, то дурне до голови не беріть. Менше інформації. Я би сказала, поменше телевізора з новинами. Тому що 9 мечів – це дуже така, знаєте, небезпечна карта. Ось, вона може до хронічних захворювань, як вони називаються, депресій, нервових зривів, панічних атак. Ось ця карта вся відноситься до цього. Тому постарайтеся, займіться своїм здоров'ям. Постарайтеся, щоб у вас були хороші думки, тому що дійсно вам може з часом стати ще гірше. Можливо, у когось буде голова боліти сьогодні. Можливо, дійсно, як я сказала, прильоти будуть, сирени будуть. Прильоти, може, будуть, але, верніше, можуть і збиватися, але сирени, таке враження, що, ну, прямо, ви знаєте, зашкалювати буде. Якось так. Ось така якась енергія не дуже. Так, будьте обережними, підводні камні, дивіться, де стаєте. Ось, і бачите, ця карта ще каже, поменше цього всього, тобто поменше інформаційного простору, захищайте себе, своє тіло, душу, розум, ваші думки від усього негативного, а це негатив. От якось так. Тепер дивимося індивідуальний розклад. <clears throat> Індивідуальний розклад. І так, дивимося. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вже як воно так вилітає, спішить. І так, 1, 2, 3. Сподіваюся, ви вже вибрали і будемо дивитися. І так, перша карта. Що вас сьогодні чекає? Якась боротьба. Можливо, ви знаєте, навіть внутрішня боротьба з самим собою. А голова каже одне, тіло відчуває зовсім інше, а душа хоче в рай та гріхи не пускають. Ось це може бути це. Це коли конфлікт у людини з самим собою, внутрішній конфлікт.
Наприклад, душа хоче відпочинку, а голова каже: ні, ми сьогодні зробимо до кінця. А тіло каже: а я вже не можу. Ось і виходить риба, щука і рак. Все не впопад. Може бути конфлікт з рідними, на роботі, будь-де, просто десь в черзі. Ви стоїте за хлібом чи ще за чимось, за грошима в банку. І конфлікт. Хтось там щось. Не на ваших вібраціях просто людина. Людина прийшла зі своїми проблемами і не сходиться з вашими, когось щось нервує. Це все може бути <clears throat> сьогодні програтися. Порада цієї карти – зробити крок назад, відійти до себе, стати у рівновагу. Краще, ви знаєте, мій чоловік завжди каже, я не зможу це перекласти, тому що це важко зараз мені такі слова. Але я вам просто скажу, я спробую. Він мені каже, принцип 3А. Aushalten – це значить витримати. Anders machen. Aushalten, стоп, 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 aushalten, витримати. Третє слово А – це anders machen, тобто робити інакше. Наскільки я пам'ятаю, зробити паузи і зробити інакше. Ось цей принцип трьох кроків. Спробуйте і не влізете ні в який конфлікт. Тобто витримку, кажуть, ще можна зробити декілька вдохів, видохів. Перед тим, як наберіть вдох, видох, вдох, видох, зробіть Іринину техніку, яка є у кожному описі відео. І повірте мені, конфлікта не буде. Ви можете це застерегти, тобто, щоб він не пройшов далі. Ось. Тому що це конфлікт пустий. Жезли показують завжди пустий конфлікт. І тепер друга карта. Хто вибрав другу карту? Верховний жрець. Ви знаєте, це хороша карта. Я її рідко коли бачу як релігійну карту. Це вже коли мені карти так от інтуїтивно. Частіше за все, це показує не справедливість, а справжність. Тобто справжнє кохання, якесь наставничество, якийсь урок, будемо так казати, це може бути і духовний урок, це може бути, ось, до речі, це теж може бути ваш духовний урок. Це випробування. Бачите, жрець завідує цією картою.
Дві п'ятірки. Під жреця попадають всі п'ятірки. Це на своїх таро-курсах я розказую. Ось. І це є випробування. А жрець, він провіряє, випробували ви, пройшли ви цей іспит, це випробування чи ні. Він перевіряє це. Ви вчилися в магові, ви були і жрицею, і імператором, а у цьому в жрецьові він вас перевіряє, чи ви правильно пройшли урок. Тобто, можливо, що ви сьогодні зустрінете якогось, ну, як би це сказати, якогось вчителя духовного, гуру, як то кажуть, да? Якийсь гуру вам станеться. Можливо, дійсно священник, можливо, прийдеться сповідуватися комусь. Ось, сповідуватися перед самим собою теж можна. Ось, це може бути і вчитель, і наставник, і помічник, і порадник. Людина, яка, це зазвичай людина мудра або старшого віку, яка вже багато пережила, яка вже щось, як би це сказати, має свій певний досвід. Звичайно, кожна людина має свій певний досвід і показує зі свого. Тому я завжди наголошую, слухайте свою інтуїцію. Ті наставницькі слова, які дають вам будь-хто, не має значення, чи то ваші батьки, чи то ваші діти, рідні, чи навіть ті священники. Тільки ви, кожна людина індивідуальна, тільки ви, тільки ваша душа знає, що вашому тілу потрібно. Не лікар, не якась там ще інша людина. Тільки ви. Ви можете вислухати, ви можете пораду прийняти, але як вам діяти, це вже ваша справа. Тут повинні ви самі дивитися краще. В принципі, спокійний день, може бути, ви знаєте, негативно програтися читання моралі, нотації якихось. О, ти не те, знаєте, придирання, що ви неправильно там помили посуд, наприклад. Я шуткую, але приблизно так. Ви неправильно зробили отчет чи ще щось. Оце може бути негативно читання моралі, нотацій, ну, звинувачень ні, але, знаєте, отаке нитік такий може бути вам сьогодні <laughs> перейти дорогу. І так, третя остання карта, четвірка кубків. <clears throat> Ви вже наїлися всього, ви вже переїлися всього і війною, я так думаю, ось якась ситуація. Я не буду казати зараз війна чи ще щось. Якась у вас ситуація. Вам вже досить. Вже ваша чаша переповнена, вам вже не хочеться нічого. А ви знаєте, це як, наприклад, ввечері людина перепила, а зранку каже, не хочу і ковтка. Хтось каже, що треба, як це називається, я забула зранку.
Я забула, як це називається, коли перепив. Бачите, я забула. Ось нагадайте мені, напишіть, як це називається, коли кажуть, що треба день почати з того, з чим ти вчора закінчив. Тобто випити те саме, що... Я забула, як воно називається. Гаразд, неважливо. Ось це перебор. Переїли, занадто виспалися. Вам нічого не хочеться, вам хочеться побути на самоті, щоб вас ніхто не трогав. Але ви повинні ще не забувати, що саме в цей момент може прийти якийсь шанс. Ось цей кубок показує, цей ангел з кубком показує. Ви наїлися тут, наприклад, ви у відносинах. І ви кажете, ні, я вже все пройшла, Крим і Рим і мідні труби, я вже нічого не хочу. А тут вам предлагають, ви, наприклад, уже місяць одна людина, насолоджуєтесь своїм життям, і тут вам пропонується якесь знайомство, а ви навіть не дивитесь в бік того чоловіка чи жінки, <clears throat> тому що ви вже наїлися, вам вже ніяких, ви хочете побути самі. А це може бути дуже хороший шанс, велика любов і тому подібне, тому що ви можете в цьому стані, ви можете щось дуже важливе пропустити. Будьте просто обережні. Ось такий був розклад на сьогодні. <clears throat> Щось я вже зранку захрипаю. І так, і дивимося карта надії. Ну, як 3, то значить 3. Як 3, значить 3. І так, тут у нас лицар, тут у нас десятка мечів. Ви знаєте, <clears throat> карта надії каже нам таке. А перемога все рівно за нами. Навіть ті втрати, навіть те все, тут ще можна сказати трансформація, яка вивільнюється, енергія. Може бути сьогодні просто вивільнюється енергія. Енергія темна. Платічко темне, темна енергія. Темна енергія міняється на світлу. Тобто, ще можна сказати, що це найтемніша ніч перед світанком. Ось. І йде до нас хороша енергія. Після цього буде йти хороша енергія. Людина може собі вибирати свій шлях. Кожна вибирає свій шлях. Тут треба тільки, як то кажуть, визначитись. Визначитись, що ви хочете, про що ви мрієте. Почніть трошечки мріяти. Після цього часу почати треба мріяти. Слідуючий крок вже буде, як це називається, діяти. Спочатку потрібно мріяти, а потім діяти. Якщо ви знаєте, що ви хочете, То ви можете діяти в правильному руслові, щоб ви це просто розуміли. Ось так і показують нас карти, що ось це тимчасовий стан, ось це найтемніше, воно буде знищене. Темнота, злість, погана енергетика – це все нечисть буде знищена. І тоді настане рай на землі. Правда, не повний рай. Але, як кажуть, на сьомому небі, бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На сьомому небі будемо. Але це буде пізніше. Ось така карта надії на сьогодні, мої дорогенькі. Я бажаю вам гарного, чудового дня, мирного дня. Бережіть себе і хай вам щастить на все добре, мої любі.